Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Я хочу вас дуже сильно попросити, примиріться з Богом. В Слові Божому написано: усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Дорогі люди, нам усім, нас усіх є необхідність примиритися з Богом. Нам усім потрібне прощення, тому що Біблія говорить, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Господь Ісус приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб віддати своє життя за наші гріхи. Він помер на хресті, і Він воскрес ради нашого оправдання. Кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах, прийме Ісуса Христа своїм Господом, Бог простить її, дарує життя вічне. Дорогі люди, багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель, можуть навіть того і не підозрювати. Але є один шлях, вузька стежка, яка веде до раю. Це є Ісус Христос. Ісус Христос любить нас. Прийміть Його, відкрийте своє серце, не робіть затверділими ваших сердець. Прийміть віру в Ісуса Христа, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом, і Бог вас простить. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, і на вдячність Богові будьте добріші один до одного, робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям. Так вчить Господь. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Тільки через читання і виконання Божого Слова людина може отримати щастя. Ніякі гроші цього не дадуть, ніякі інші задоволення цього не дадуть, ніякі дорогоцінності не дадуть. Тільки Боже Слово, його виконання дарує щастя людям. Тільки Бог дає щастя. Вірите в Нього. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай вас Бог благословить і береже. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Будьте благословені.